Вони написали, що всі кошти, які Чернігів витратив на будівництво оборонних споруд навколо міста у двадцять третьому році, це нецільове використання коштів громади. Так я від імені громади хочу їм сказати, щоб вони йшли за руським кораблем.
Так, про результати фінмоніторингу Чернігова Держаудитслужбою висловився В О міського голови під час наради в муніципалітеті чотирнадцятого травня. Раніше він називав його фількіною грамотою. Нині повідомив, що попри це прикордонний Чернігів продовжуватиме зводити й посилювати укріплення навколо себе, як це робив з весни двадцять другого та у двадцять третьому році.
Я цим шкідникам з КРУ хочу сказати, що ми не вашою фільчиною грамотою будемо місто захищати, якщо буде потрібно, а я готовий брати ризики, відповідальність, але треба захищати в першу чергу Чернігів, захищати місто, будувати ці оборонні споруди, а потім будемо розбиратися з цими шкідниками з КРУ. Так от, щоб ви розуміли, на кого працює ця структура.
Є заявка оперативного командування про посилення укріплень навколо міста. Громада Києва також планує долучитися до захисту своїх північних воріт Чернігова, повідомив Ломако. Він також зазначив, що вже мав розмову з Віталієм Кличком.
Громада Києва пообіцяла підставити плече, співфінансування надати на цей напрямок, розуміючи, що це Чернігів північні ворота і форпост північної України, і ми захищаємо не тільки себе, а захищаємо і Київ, і далі. Тому якщо на кордоні це держава будує укріплення, біля міста лінія оборони буде робитися, продовжуватися за кошти міського бюджету з допомогою Києва. Сьогодні ми звернення, Лена Юріївна, направимо, да? Направимо сьогодні ми звернення, все буде сьогодні. Немає під час війни часу все відкладати на якісь дні. Сьогодні ми направимо звернення, і я сподіваюся на позитивне рішення депутатів Київради. Вони вже голосували і підтримували Чернігів. сто мільйонів гривень на відновлення після руйнування надавав Київ, нагадаю, і це була суттєва допомога. І зараз десь, ну, плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят ми бачимо фінансування цих оборонних споруд біля міста з Києвом спільно.
Чернігів також долучиться до швидкої підтримки бригад, які зараз стоять на харківському напрямку і обороні Вовчанська. Громада відгукується на заклик воєнкора Юрія Бутусова, який тринадцятого травня написав, далі цитую: «Звертаюсь до мерів великих міст Києва, Львова, Одеси, Дніпра, Харкова та усіх інших голів територіальних громад. Термінова критична ситуація. Так, ви за це не відповідаєте, і у вас забрали військовий П Д Ф О з надходжень міських бюджетів. Так, зараз великі витрати, в тому числі по життєзабезпеченню міст. Так, по усьому місцевому самоврядуванню порушили десятки кримінальних справ про розслідування закупівлі містами військового обладнання для наших воїнів. Але Загроза Харкову та Вовчанську – це загроза для усієї України і кожного великого міста. Ворог в тридцяти кілометрах. Ніхто, крім вас, зараз не зможе швидко знайти кошти на додаткове обладнання для наших воїнів у цьому районі. Ставка Верховного головнокомандувача не дасть дрони. Це не вирішать ті, хто має за це відповідати за посадою. І ми всі розуміємо, що швидко діяти та виділяти значні кошти можуть тільки міста та їх мери. У відчайдушних боях наші воїни при значній перевазі ворога в чисельності та боєприпасах рятують фронт, і їм терміново потрібна допомога, написав Бутусов. Чернігівська громада надасть підтримку тринадцятій бригаді Нацгвардії «Хартія», повідомив Ломако.
Найбільш швидкий механізм допомогти зараз – це саме місцеве самоврядування, яке намагається загнати за семи хмари в цій країні, але коли проблеми, то тільки місцеве самоврядування може оперативно вирішувати подібні питання. От. Я з ним зв'язався вчора, ми визначили бригаду, якій Чернігів допоможе в межах можливості. Це тринадцята бригада Нацгвардії «Хартія». тринадцята бригада Нацгвардії «Хартія». Вона одна із шести бригад, які зараз там найбільше е- в гарячих точках. Я вчора зв'язався з керівництвом цієї бригади, є вже заявка на потребу їхню.
Зранку чотирнадцятого травня виконком вніс зміни до профільної програми, додавши туди цей підрозділ. Проте закупити необхідне без тендера не можна, тож Ломако доручив підлеглим того ж дня його оголосити, щоб необхідне могло якомога швидше потрапити до підрозділів на одному з гарячих напрямків зіткнення.